Усім привіт! Напевно, ви ж все бачили те, що я знімала для цього рецептика. Я буду, знаєте, що сьогодні готувати? Торт. А мама не вірить, що можна його їсти, правда ж?
Ну, побачимо.
Побачимо. Зараз ми додаємо кущон. Ой, ні! Ми додаємо борошно. Знаєте для чого? Ми зараз зробимо тісто.
Добре.
Ну, не тісто, а що це? Як називається, коли ми готуємо? Тісто.
Тісто.
Так, <laughs> вибачте, просто трошки у мене дуже гарний настрій. Насипаємо борошно. Не будемо пробувати. Ой, а тут трошки ще є. Мам, постав, будь ласка.
Добре.
Тепер яйця. Три яйця у нас. І перемішуємо. Перемішувати? О, мам, а це ж ми не для чого ложечку взяли. Дай оту жовтеньку. Гарненько перемішуємо. Воно має бути однорідне. Ну, не однорідне, як ми завжди готуємо. Тепер додаємо розпушувач. І перемішуємо все гарненько. Тепер додаємо олійку і йогурт. А ми насипали вже гущонку? А, ні, точно. Я забулась просто. Тепер насипаємо гущонку. Ось скільки тут. Тримаємо ось. Нам вже вона не буде потрібна. Тепер ванільний цукор. Насипаємо ванільний цукор. <laughs> Трошки ванільного цукру всюди. А що це?
Ванільний цукор.
Тепер це ми додали, це ми додали. О, ось це.
Що це?
А як це?
Арахісова?
Арахісова паста. Додаємо арахісову пасту одну ложку. Ну, ось так можна. І ще раз додаємо нутеллу чистою ложечкою, тому що не можна так вже тоді було.
Тепер додаємо цукор і перемішуємо. <laughs> Яка в нас буде гарна смакота і смачна. Пам, покажи. <laughs> Буде дуже смачно. Бачите, який у нас колір? Ставимо в духовку, в наступному відео. Покажу результат. А ви поки голосуйте, можна буде їсти чи ні.